Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Рух транспорту в обох напрямках на автодорозі Одеса-Рені у межах населеного пункту Маяки відновлено. Про це заявили у Департаменті патрульної поліції. Нагадаю, вісімнадцятого грудня російські військові атакували ударним безпілотником міст через Дністер в районі села Маяки, убивши жінку і поранивши її трьох дітей. Тоді трасу перекрили. Цієї ночі Росія знову масовано атакувала цивільну інфраструктуру Одещини. Цілили по об'єктах транспортної, портової та промислової інфраструктури на півдні регіону. Спалахнули пожежі, ніхто не постраждав. Одещина вже тиждень під масованими російськими атаками. Внаслідок обстрілу балістичними ракетами портової інфраструктури у ніч проти двадцятого грудня загинули семеро чоловіків, ще двадцять сім людей поранені. Одним з найбільш уражених напрямків залишається селище Маяки. Більше розкаже Олександра Ченкова.
Затор на трасі Одеса-Рені. Десятки автомобілів стоять у черзі, щоб потрапити на інший берег Дністра. Більшість людей їдуть за кордон.
До цього була траса пуста, можна було проїхати, і зараз, я так розумію, що будемо ще довго стояти в черзі. Е, чи боїмось? Ну, скоріш так, <laughs> ніж ні. Тому що все ж таки є ризик цих шахедів після вчорашнього, позавчорашнього трошки страшно. Е, прямуємо на Кишиньов.
Російські війська вже четверту добу обстрілюють селище Маяки. Внаслідок атак пошкоджений міст. Цей шлях один із ключових для півдня області.
Страшно просто, очень. Боимся, чтобы в дом не попало, внуки боятся маленькие. Нам просто страшно, чтобы мы не остались в котле в каком-то, чтобы нас не отрезали от Украины.
Попри постійні обстріли у регіоні все ж налагодили альтернативні шляхи. Молдова погодилася збільшити кількість пропускних пунктів для автобусів та вантажівок. Їх пропускатимуть тепер у трьох додаткових пунктах на Вінниччині, де досі їздили тільки легкові автомобілі. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Та одне з ключових рішень – нове залізничне сполучення. Вперше від початку повномасштабної війни Укрзалізниця запустила прямий маршрут Кишинів-Одеса. Це додаткові вагони до потяга, що прямує до Ужгорода. У дорозі вісімнадцять з половиною годин. Попит виявився дуже високий. шістдесят відсотків квитків розкупили за перші три години продажу, заявили в Укрзалізниці. Ціни три-чотири тисячі гривень, залежно від дня поїздки і типу вагона.
По-перше, туди їхати небезпечно зараз з дітьми. По-друге, а другого якби варіанту немає. Тут так важко.
Кожен раз е, в укриття біжимо з дитиною, допустимо, або в коридор.
Одеса та область щодня потерпають від російських атак. Лише за останній тиждень ворог спрямував понад півтисячі повітряних цілей, зокрема безпілотники і балістичні ракети. Під ударом енергетична, портова, транспортна інфраструктура. Одеса кілька діб була без світла, тепла і води, тому деякі пасажири зізнаються, їдуть за кордон перепочити.
Їдемо е- чуток видихнути. Одесу штормять цю, цей тиждень дуже, дуже важко і дуже все складно. Але таке, ну, це, це щось неймовірне. Я вже, я вже не можу... Е, що ще може, може бути?
Паралельно в області створюють і інші альтернативні маршрути. Через Дністер уже працюють тимчасові переправи. Рух дозволений для легкових автомобілів, мікроавтобусів і невеликого вантажного транспорту. Це рішення вимушене, але критично важливе.
Ми розуміли, що, що це може відбутися. Тому вже якась альтернатива зроблена. Я не хочу багато розповідати, да? Вже якась альтернатива зроблена. Плюс працюється, плюс е, налажуємо трафік переїзду, перепливу, все. Тобто, да, може бути незручно, да, може бути певний час некомфортно, але воно буде працювати і буде відновлено.
Попри постійні обстріли громади півдня Одещини, зокрема Арцизького району, забезпечені усім необхідним, а ситуація залишається контрольованою, запевняють в Офісі президента.
За рахунок налагодженого транспортного сполучення, яке сьогодні вже функціонує, вантажі можуть переміщатися через річку Дністер і вантажі доставляються до громад в Арцизі і в інші громади. Працюють банкомати, працюють банківські установи, працюють державні установи, працюють лікарні, навчальні заклади, доставляється відповідно товар.
Ворог щодня атакує Одещину та, незважаючи на це, у регіоні поступово відновлюють електропостачання. Тепло і вода зараз є майже у всіх жителів. Енергетики працюють у дуже важких умовах, а місцева влада запевняє, ситуація хоч і надскладна, але відновлювальні роботи не зупиняються. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.